Очеретине останнім часом все частіше потерпає від ударів ворога. Проте, попри постійні бомбардування, у селищі все ще продовжують залишатися мешканці, які майже щоденно внаслідок обстрілів отримують поранення. Минулого тижня з евакуаційним рейсом до Очеретиного приїхав екіпаж поліції. Окупанти прицільно вдарили по житловому сектору, де в цей час поліцейські допомагали пораненому чоловіку сісти в автомобіль.
Поехали! Хлопцы, езжайте. Заводись, уходим!
Уходите, давайте, мы все.
Готовы. Поехали! Сид над нами.
І ми потрапили під дуже потужний обстріл. У нас прилетіло, ми заїжджали, нас обстріляли, але прилетіло позаду нас, буквально метрів 50. Потім ми вантажили пораненого чоловіка. У нас виклик був на чоловіка, якого в ногу поранило, його треба було вивозити швидко. Потім ми потрапили, коли вантажили його в автобус, прилетіло з боку автобуса метрів від 15 до 25. Таке. Ну, от я на одне вухо ще погано досі почуваю трохи. І виїжджали ми, коли вони вліпили ще один снаряд на виїзді.
Ось так під звуками вибухів проходив порятунок постраждалого.
А! Не роби цього! Ой!
Тримайся.
Не треба.
Тримайся, тримайся, тримайся.
Санечек, Санечек, терпи, ти більше витерпів, Саня.
Ого. Що там? Десь упало.
А це у нас постоянно таке, блядь.
Місцевий мешканець розповів про події тієї страшної ночі.
Что, ночь как прошла у вас сегодня?
Прекрасно. Так, самоліти у мене в городі півшпали. Железнодорожний торчить.
Олег Кирницький, один із членів екіпажу, розповів журналістам телебачення «КАПРІ» про оперативну ситуацію в Очеретиному.
Ситуація дуже небезпечна тим, що місто надзвичайно сильно обстрілюється, надзвичайно сильні обстріли там. Прилітає все, це і ствольна артилерія, і міномети, і РСЗО. І проблема в тому, що вони все контролюють з повітря.
Забезпечення мешканців гуманітарною допомогою сьогодні дається також вкрай важко, адже щохвилини населений пункт обстрілюється зі всіх сторін і провести видачу стає просто неможливо.
Гуманітарна допомога, яка може бути гуманітарна допомога, якщо ти виходиш з підвалу і одразу летить снаряд по тобі. Тобто там навіть по вулиці ходити це небезпечно. Тобто там не може бути такого, що, от, наприклад, ми зараз заїдемо на Мікроавтобусі, у нас буде там 50 комплектів гуманітарної допомоги, і ми її роздамо. Це просто неможливо. Ми будемо одразу знищені ворожим вогнем.
Станом на 20 квітня у селищі, згідно даних військово-цивільної адміністрації, перебувало 260 осіб.
Ситуація непроста, і треба, щоб люди з Очеретиного і взагалі з навколишніх сіл, треба не забувати, що там і сіл багато навколо Очеретиного, треба, щоб люди евакуювалися.
Якщо ви чи ваші рідні потребуєте допомоги в евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером евакуаційної групи «Білий Янгол» 066 56 19 102.